Що таке ідіопатичний цистит? Це запалення сечового міхура неінфекційного характеру. Частою причиною виникнення даного захворювання є стресовий фактор. Основні симптоми включають часте та болюче сечовипускання з невеликою кількістю сечі, загальне пригнічення тварини, втрата апетиту, зміна кольору сечі на темно-жовтий з можливими домішками крові. У таких випадках рекомендується звернутися до ветеринарного лікаря для діагностики та лікування. Крім медикаментозної терапії, сучасний підхід до лікування ідіопатичного циститу у котів включає зниження стресових факторів навколишнього середовища тварини, стимулювання споживання води, що збільшить діурез і знизить концентрацію мінеральних речовин в сечі. Додатково лікар може призначити ветеринарну дієту, наприклад, PURINA PRO PLAN URINARY, яка сприяє розчиненню та зниженню утворення струвітних уролітів, а також розроблена для харчової підтримки при захворюваннях нижнього відділу сечовивідних шляхів. Пам'ятайте, своєчасне звернення до ветеринара і правильне лікування допоможуть вашому коту швидко одужати і знову насолоджуватись життям.